Безумовно, ми готові стояти й до Нового року, але я сподіваюся, що ми будемо переходити до більш активних дій для того, щоб змусити парламентську більшість чути нас. Я хотів би пояснити нашим слухачам і глядачам, чому ми це робимо. Ми розуміємо, що блокування парламентської трибуни – це крайній засіб, але у нас не залишається іншого виходу для того, щоб привернути увагу громадськості і змусити парламентську більшість враховувати інтереси громадян України. Тому що рішення уряду про підвищення вартості на газ до семи тисяч гривень за тисячу кубів – це абсолютно корупційне рішення, спрямоване на те, щоб набивати корупціонерам кишені за рахунок українських громадян, з яких стягують гроші. Водночас ми бачимо, як міжнародна спільнота, міжнарод... і цілі держави розслідують офшорні скандали. Сьогодні останні повідомлення німецьке авторитетне видання Deutsche Welle оприлюднило черговий матеріал про офшори президента Порошенка вже в Німеччині. Знайшли десять офшорних фірм президента Порошенка, підприємства, які зареєстровані на офшорні компанії. І це значить, що президент Порошенко і його оточення не платять податки не лише в Україні, а й в Німеччині не платять, і в інших країнах, де в них є бізнес, не платять.
Ну, там, може, хоч розслідують.
Е, правильно. І мене дивує, чому у нас усі відмовляються і бояться розслідувати офшори президента Порошенка і його оточення. Офшори – це корупція, це виведені статки, офшорні компанії, це несплата податків, це обкрадання українських громадян, це закриті школи, лікарні, неремонтовані дороги, це вкрадені пенсії і зарплати. От що таке офшори. І коли в усьому світі проводяться антикорупційні розслідування, минулого тижня в Лондоні зібрався цілий антикорупційний форум, куди з'їхалось понад сорок лідерів країн, прем'єр-міністрів, урядів. Наш президент збирався туди їхати, потім відмовився. Зрозумів, що він просто там буде як біла ворона. Чим він може поділитися своїм досвідом для учасників антикорупційного форуму? Досвідом, як не платить податки? Досвідом, як ховати свої статки в офшорах? Досвідом, як грабувати власних громадян у державі, якою він керує? І тому президенту і його оточенню треба їхати не на антикорупційні форуми, а на корупційні форуми, для того, щоб ділитися своїм найгіршим досвідом.
Угу.
І ми минулого тижня були в НАБУ, Національне антикорупційне бюро. З бюджету цього року на НАБУ півмільярда гривень видатків. Для чого створювалося це НАБУ? Для чого створювали процедуру надзвичайно складну, щоб не було можливості звільнити директора НАБУ, щоб усунути цю нову установу по боротьбі з корупцією від політичних впливів, щоб вона була незалежною, щоб вона розслідувала корупцію найвищих посадовців. А що ми бачимо? Ми приходимо в НАБУ, а НАБУ нам розказує, що вони не ведуть жодних антикорупційних розслідувань ні проти президента Порошенка, ні проти голови Національного банку Гонтарєвої, ні проти міністра фінансів Данилюка, який одночасно є директором трьох офшорних компаній. Уявляєте, це нонсенс. Покажіть, я питаю Данилюка, чи відомий вам випадок, щоб де-небудь колега ваш міністр фінансів був директором трьох офшорних компаній? Немає. А Данилюк з дві тисячі десятого року на державній службі всі ці роки не реєстрував не декларував у своїй декларації ці офшорні компанії, підписував як директор документи, тобто вів діяльність господарську, заборонену законом про боротьбу з корупцією, про статус державного службовця, і він працює міністром фінансів. Вони людям піднімають податки і пенсії, податки піднімають, люди платять податки з пенсії, люди платять космічні ціни на газ. А міністр фінансів, президент України, голова Національного банку, його бізнес-оточення, Гонтарєва, Кононенко, Пасенюк, Демчишин, вони ховають в офшорах свої статки і не платять податки. Тому радикальна партія вимагає від парламенту створення слідчої комісії для розслідування корупції президента України і його оточення. І поки це рішення не буде прийнято, ми не розблокуємо парламентську трибуну. Чому досі немає рішення? Тому що найбільша парламентська фракція блоку Петра Порошенка блокує прийняття відповідного рішення. Вони не подають свої кандидатури до складу комісії, виступають проти того, я входив до складу комісії. Вони взагалі блокують будь-які антикорупційні ініціативи, тому що влада корупційна, тому що влада грабує, і Б П П у парламенті фракція покриває корупцію вищих посадовців.
Так вони блокують взагалі створення тимчасової слідчої комісії по офшорам, чи е, все-таки затягують? Тобто от я чув, що там Ар'єв ніби відмовився в цю комісію йти.
Е, Президентська фракція в парламенті блокує прийняття рішення про створення слідчої комісії по корупції президента і його оточення. Блокують.
Угу.
Другий тиждень знаходять будь-які приводи, то розказують, що узгоджений текст постанови подадуть, то членів комісії мають поміняти своїх, то ще когось. Але, в принципі, це два тижні йде блокування. Тому ми не закінчимо блокування, поки не доб'ємося від парламенту, тим більше, що для прийняття рішення про створення слідчої комісії треба всього сто п'ятдесят голосів. Голова парламенту не має права блокувати цей інструмент опозиції слідчій комісії. Більше того, ми вимагаємо прийняття в парламенту, в парламенті закону про слідчі комісії.
А чому е, парламент досі не проголосував постанову про створення Т С К? Е, це чия недобра воля?
Тому що, тому що голова парламенту не виносить це питання на голосування. Ми на Ми щодня проводимо консультації, поки що результату немає, поки не буде результату, ми парламентську трибуну не розблокуємо.
А ви з ним же ж, ви там поряд постійно з ним. А як?